Сергію, дякую, що знайшли для нас час. Отже, перед нами південь України. Десь на півдні, десь біля Херсону вже йдуть активні бойові дії. На жаль, ми не можемо якісь подробиці повідомляти, якось коментувати до офіційних заяв Збройних сил України, але все ж таки, наскільки важливий Херсон для росіян, наскільки взагалі важливий ось весь цей весь плацдарм, який є на півдні, на ось цьому березі Дніпра.
Знаєте, саме тому, що ми маємо на сьогоднішній день таку серйозну ескалацію і активність бойових дій, це є свідчення, власне, того, чому Херсон, чому південь України, я його називаю Північна Таврія, настільки важливий для перебігу наших, нашої війни взагалі. Це просто стратегічно важлива ділянка, я б сказав, на цей день вона має навіть більшу стратегічну вагу, аніж навіть Донбас. Тому що на Донбасі противник ув'яз у боях, він вгризається в нашу оборону без особливого успіху протягом вже півроку. Вони не виконали ні одної задачі. Тут ситуація виглядає значно більш динамічною. Якщо звернути увагу на карту, ми бачимо, що противник вже намагався прорватися, і тут ми, власне, бачимо, що вони хотіли зробити. Проривом на Миколаїв, далі на Вознесенський, виходом на Одесу, вони повністю хотіли перекрити доступ України до Чорного моря, а в перспективі вийти на Молдову. Їм це не вдалося, вони закріпилися і закріпилися на достатньо великому плацдармі, який створює постійну загрозу для України на правому березі. Тому утримати цей плацдарм з двох позицій, щонайменше, з політичною, як обласний центр, єдиний обласний центр, який їм вдалося захопити, так і територію, яка дозволяє їм зосереджувати, маневрувати і е, забезпечувати створення угрупування, що може нанести удар потенційно як на захід України, так і на північ е, в сторону Кривбаса і з перспективою вздовж Дніпра вийти до Запоріжжя, як для, до іншого комунікаційного такого центру вузлового, де є переправи. Е, саме цей плацдарм і визначає виключну важливість його для противника. Так само і для нас. Якщо ми вирішувати будемо завдання по визволенню цього е, плацдарму, поки що говоримо про плацдарм, то для нас є важливим перше, у разі прориву, у разі прориву в сторону Херсона, і є тут таке ще таке визначне місце біля Нової Каховки, називається Берислав, і дорога, і чому бої біля Снігурівки, яка знаходиться тут, точаться надзвичайно відчайдушні, тому що це так само, знаєте, перетин е- залізничних і автомобільних доріг, це важливий вузол спротиву противника. Так ось, якщо нам вдасться прорватися і вийти на берег Дніпра хоча б на цій ділянці, треба буде розуміти, що ті підрозділи противника, які оперують на північ від Берислава, опиняться в оточенні, в гарантованому оточенні, з якого вийти вони не зможуть. Там просто немає переправ. Вони будуть приречені на знищення і полон. Тому що переправа тільки тут.
Відійти сюди вони не можуть, вони вели бої. Сюди так само. Все, вони на цьому закінчилися. Вихід на Херсонщину, вихід блокування Херсона і примушення противника відійти на лівий берег означатиме просто катастрофічну ситуацію для росіян, тому що таким чином ви можете побачити, наскільки близько ми можемо вивести наші вогневі засоби, які будуть забезпечувати вже більш широкий доступ і коридор для нанесення ударів вже по виходу з Криму. І тут починається наступна задача, чому воно так само дуже важливо. Тому що якщо ми перекриваємо кримські перешийки, а ми вже робили не то що спроби, а тестували наші можливості, то фактично під загрозою стає дії, стають дії військ Росії, які діють на цьому напрямку, на північно-таврійському напрямку, включаючи з Мелітополем. Тут вже йдуть активні дії партизанські. Ми можемо прорватися сюди, це вже на наступному етапі, тому що забезпечення цієї, цієї групи військ буде дуже ослаблене. Ми можемо прорватися і вийти в перспективі навіть вже на узбережжя Азовського моря. І тоді Крим дійсно перетворюється в острів, але не в такому сенсі, який він був у дві тисячі чотирнадцятому році, а він перетворюється в острів, який буде під постійним вогневим контролем. Чому я наполягаю на тому, що це надзвичайно важливо? Перенесення наших бойових позицій дозволить наносити удари в місця, де базуються російські засоби і крилаті ракети, які обстрілюють Україну. Нас з вами обстрілюють. Тому, знищивши ці цілі або нанесши удари по цим цілям, ми рятуємо життя наших мешканців.
Ну, тобто я правильно розумію, що е, навіть вихід на цей берег, е, він вже буде настільки значущим для росіян, що вони почнуть задумуватися, чи не краще їм взагалі вийти з України.
Частково так. І треба зрозуміти так, що якщо зараз е, вони мають бодай таку, знаєте, надію, дуже ефемерну надію, що вони зможуть кудись прорватися, і вони мають до того всі підстави, адже е, при зміні обстановці вони можуть там дозосередити якісь війська, створити ударне угрупування, намагатися прорватися, то якщо вони залишать правий берег України, для них це буде означати стратегічну катастрофу.
Абсолютно так.
Абсолютно, тому що вони вже на сьогодні не мають можливості здійснювати якісь серйозні десантні наступальні операції. Навіть на Донбасі, про який ми згадували мимохідь, вони ведуть зараз дуже обмежені бойові дії. Для того, щоб створити ударне угрупування такої сили, щоб воно могло нанести удари в глибину території проти нашої території, їм потрібно будуть місяці, місяці і місяці. Вони, ті війська, які брали участь в агресії проти України, збирали десять місяців. В умовах, коли їм ніхто не заважав. Зараз, в умовах, коли вони втратили колосальну кількість техніки, колосальну кількість особового складу, створити подібне угрупування буде дуже і дуже складно. І повторити таку операцію їм просто не вдасться. В них немає ні сил, ні засобів для того, щоб вийти на правий берег. Тому для них цей правий берег є виключно важливим.
А я хочу ще раз зрозуміти по логістиці Як це може бути? А, дивіться, а, якщо ми перекриваємо Крим, логістику, то тут нема такого постачання. А що, а що заважає росіянам, прикладом, от постачати з цього напрямку якісь?
Плече підвозу. Плече підвозу, тому що є поняття таке, що для забезпечення дій військ використовуються різні види транспорту, автомобільний, залізничний. Тут ми бачимо, що можливості, як то кажуть, станового хребта російської логістики залізниці будуть дуже обмежені. Дуже обмежені, і їм прийдеться зосереджувати додаткові ресурси, щоб перевозити це все автомобільним транспортом на таку відстань під постійним впливом. Це то, про що ми говорили ще до початку війни, що так, сухопутний коридор можна пробити, але його буде дуже важко втримати. І відповідно до цього послаблюється дія військ, тобто, ну, буквально рахуємо від Ростова, від баз постачання Росії на тимчасово окупованих територіях, беремо шістдесят кілометрів, тобто це складає, в принципі, плече підвозу. Або їм треба буде зробити подвійне плече на сто двадцять, а це треба зробити додаткові логістичні бази, в них немає на то ресурсів, або вони дуже обмежені, підтягнути додаткові транспортні засоби, відволікати велику кількість військ на охорону комунікацій і так далі, тому подібне.
Тобто, якщо робити якийсь певний підсумок, можна сказати, що е, ми почали певну шахову партію, зробили перший крок, е, це наступ на півдні, і далі вже будуть далі розігрувати певні партії для того, аби вже вся ця територія була звільнена.
Так, ви знаєте, я би сказав так, що е, просування на Херсонщині, на правобережному плацдармі і успішні дії України на цьому напрямку можуть відіграти такий собі, знаєте, принцип доміно. Тобто, е, заваливши першу костяшку, ми просто вирішуємо питання по визволенню півдня. І для Росії це буде просто катастрофою, тому що а, з точки зору Путіна Крим – це є фортеця, це корабель, який повернувся в рідну гавань. А наші активні дії в такому сенсі просто відірвуть цей корабель від рідної гавані, тому що сподіватися, що Кримський міст забезпечить якісь серйозні постачання, надзвичайно складно буде в цих умовах.
Прекрасно. Дякую.